Привіт, друзі! Якщо ви любите свіже повітря, запах диму від вогнища і ту особливу тишу, коли навколо лише ліс і потріскування дров, тоді ви точно свої у нашій компанії. Туризм, кемпінг, виживання – це не просто хобі, а стиль життя. Тут важливе все – зручне спорядження, надійні дрібниці і правильний настрій. У цьому відео я зібрав найкорисніші речі, які допоможуть вам почуватися комфортно в будь-яких умовах, від вихідного в лісі до справжнього походу з ночівлею. Тож вмощуйтеся зручніше, беріть горнятко кави і дивіться уважно. Буде цікаво. А щоб не пропустити нові добірки, підписуйтеся на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, що ви завжди берете із собою в похід. Хто хоч раз готував їжу в поході, той знає, знайти зручну і надійну каструлю – це майже як знайти золото. А ось ця нержавіюча красуня – справжній універсальний боєць польової кухні. По-перше, зроблена з якісної сталі, тож не боїться вогню, подряпин і навіть якщо забув її під дощем, не заржавіє. Дно рівне, тепло розподіляє рівномірно, тому каша не пригорає, а вода закипає швидко. Хоч на пальнику, хоч просто на вугіллі. Кришка фіксується надійними засувками, а ручки не обпікають руки. Можна навіть повісити її на гілку, як у фільмах про виживання. Всередині дві ємності – глибока для варіння і неглибока для страв на пару. Хочеш суп, хочеш рис, хочеш просто підігріти тушонку. Будь ласка, усе працює. І головне – компактна, легка, зручна в транспортуванні. По суті, це така собі міні-мультиварка для природи. Готує все – і суп, і гарнір, і овочі на пару. Тільки без розетки. Працює виключно на доброму вогнищі. Словом, це та каструля, після якої в походах більше не доведеться експериментувати з консервами на паличці. Портативна складна піч з вентилятором для розпалювання. Піч призначена для приготування їжі на відкритому повітрі. Вона обладнана механізмом регулювання подачі повітря та складним корпусом для зручного транспортування. Ця складна піч розрахована для використання в походах, на пікніках, на риболовлі, під час кемпінгу або в будь-яких умовах, де потрібно приготувати їжу або підігріти воду. Завдяки вбудованому вентилятору забезпечено швидке та рівномірне розпалювання. Вентилятор живиться від двох батарейок типу А А або мобільного джерела живлення, наприклад, від повербанка. Подача кисню в полум'я за допомогою повітродувки значно підвищує інтенсивність полум'я, тому ефективність згоряння підвищується. Як джерело палива можна використовувати будь-який сухий біологічний матеріал, який є пальним.
Сухе листя, невеликі гілочки. Вам не доведеться пиляти чи рубати великі дрова. Міні-піч виготовлена повністю з високотемпературної, нержавіючої сталі та термостійких елементів. Маючи таку міні-піч у своєму арсеналі, ви отримаєте швидке розпалювання, ефективне горіння, компактність для зберігання та перенесення. Не проходь повз, тицяй лайк і підписку. Тут завжди щось корисне для тих, хто живе наповну навіть у наметі. Якщо ти коли-небудь намагався готувати в поході ложкою з консерви, ти точно оцінуєш цей набір. Усе, що треба для польової кухні, зібрано в одній сумці кольору хакі. Акуратно, продумано і компактно, навіть перфекціоністу не придертись. Усередині аж одинадцять предметів: ніж, дошка для нарізання, ложки, щипці, лопатка, ножиці, ополоник і навіть пляшечка для соусу. Коротше, повний польовий ресторан. Усі інструменти з міцної нержавійки витримують усе – від борщу на вогнищі до шашлику на природі. Сама сумка з тканини Оксфорд щільна, водостійка, не боїться дощу й пилу. Всередині все по місцях – сухе – окремо, вологе – окремо. Зручно нести в руці або кинути в рюкзак. Місця займає мінімум. І найголовніше – жодного безладу. Бо коли все лежить красиво по кишенях, навіть приготування на природі стає справжнім задоволенням. З цим набором навіть комарі прилетять не кусатися, а вечеряти. Фатвуд – природний трут для надійного розпалювання вогню. Це ідеальний помічник, який дозволяє легко та швидко запалити багаття в будь-яких умовах. Фатвуд виготовлений з деревини, просоченої смолою. Найчастіше його отримують із соснових коренів або нижніх частин дерев, де накопичується багато смоли. Завдяки цьому фатвуд добре горить, дає стійке полум'я і не гасне навіть у вологому середовищі. Фатвуд використовується для швидкого розпалювання вогню. Він ідеально підходить для кемпінгу та походів, допоможе розпалити багаття для приготування їжі або обігріву. Для виживання знадобиться, якщо потрібно швидко розпалити вогонь у складних умовах. Просто зіскребіть стружку ножем, підпаліть стружку кресалом, запальничкою або сірниками та додайте невеликі гілочки, щоб підтримати полум'я. При дощовій або вітряній погоді навіть намоклий фатвуд легко займеться завдяки високому вмісту смоли. Його можна зберігати в рюкзаку або автомобілі як резервний засіб для розпалювання. Фатвуд – це незамінний елемент спорядження для туристів, мандрівників та всіх, хто любить відпочинок на природі. Його легко носити з собою, а головне, він гарантує, що ви зможете запалити вогонь у будь-якій ситуації. Якщо ви шукаєте надійний, зручний і природний спосіб розпалювання вогню, Фатвуд стане вашим найкращим вибором. Підписуйся, якщо тебе теж тягне в гори й на річку. А лайк – це твоя п'ятірка за корисне спорядження.
Коли ти далеко від дому, в лісі, горах чи просто на риболовлі, орієнтування на місцевості стає критично важливим. У таких умовах маленький G P S-навігатор може вирішити дуже багато. Цей компактний пристрій запам'ятовує до шістнадцяти локацій: точку старту, місце стоянки, автомобіль чи базовий табір. Показує напрям, координати, висоту, швидкість руху і відстань до обраної точки. Працює без сім-карти і мобільного зв'язку, ловить сигнал супутників напряму. Корпус легкий, є карабін, зручно носити на рюкзаку, ремені або ключах. Живиться від U S B, заряд тримає добре. До речі, річ корисна не лише для туризму. Наприклад, у великому місті залишив авто на парковці, а через годину вже не можеш згадати де. Цей G P S просто приведе тебе назад. Надійний, простий і завжди під рукою для тих, хто не хоче загубитися ні в місті, ні в дикій природі. Хто спав на землі, той знає, навіть найдобріша трава вранці стає як дошка, а от з такою розкладушкою усе інакше. Це не просто ліжко, це твоя персональна спальня просто неба. Легенька, але витривала. Рама з дюралю, той самий сім нуль сім п'ять алюміній, тримає як скеля, а збирається буквально за хвилину. От чесно, простіше, ніж скласти мангал після шашликів. Тканина, дихаючий Оксфорд. Не парить, не рветься, не скрипить. Спиш собі як князь. А ще бокова кишенька. Туди і ліхтарик, і ніж, і телефон поміститься. І все під рукою. Це ідеальний варіант, якщо не хочеш зранку прокидатися з думкою, навіщо я залишив свій матрац вдома. Риболовля, кемпінг, дача – ця штука скрізь у темі. І головне, ніяких ранкових болів у спині, бо з цією розкладушкою ти не виживаєш, ти живеш. Якщо любиш запах кави на вогнищі, ти точно з нашої команди. Підписуйся, став лайк і ділись своїми знахідками в коментарях. Переносний душовий намет. Це спеціальна конструкція, виготовлена з водонепроникної та сонцезахисної тканини, що створює особистий простір для гігієнічних процедур або перевдягання. Завдяки знімній підлозі, вентиляційним вікнам і гачкам для душового мішка він стає ідеальним рішенням для комфортного відпочинку на природі. Душовий намет виконує відразу кілька функцій. Це приватна душова кабіна, яка дає можливість прийняти освіжаючий душ у будь-якому місці. Це місце для перевдягання, створює комфортний спосіб змінити одяг без зайвих поглядів. Це тимчасове сховище речей. Кабінку можна використовувати для зберігання рушників, одягу або туристичного спорядження. Також цей намет може виконувати функцію тимчасового туалету. Намет стане в пригоді під час кемпінгу і походів або під час пляжного відпочинку. Він компактний і легкий, швидко встановлюється, виготовлений з водовідштовхувального матеріалу. Він підходить як для душу, так і для інших потреб, тому його сміливо можна назвати універсальним.
Переносний душовий намет – це ідеальне рішення для людей, які ведуть активний спосіб життя та цінують комфорт. Завдяки його зручності та багатофункціональності він стане незамінним аксесуаром у будь-якій подорожі. Буває, на природі все йде чудово, аж раптом сонце сідає і температура бах вниз. І вже не до романтики, коли зуб на зуб не попадає. А якщо ще й спальник лишився в багажнику або взагалі вдома, тут стає не до жартів. І от в таких випадках дуже виручає ця маленька, але дуже розумна штука – аварійний спальний мішок. Не просто ковдра, а справжній рятувальний кокон. Важить, до речі, менше смартфона, всього сто сімнадцять грамів, але гріє, як добра пічка в бабусиній хаті. Фішка в тому, що цей матеріал відбиває тепло тіла назад, тобто все, що ти генеруєш, не тікає в повітря, а залишається з тобою. Плюс повністю водонепроникний і не боїться вітру. Хоч буря за вікном, а тобі тепло і сухо. Займає місця, як півдолоні, а в розкладеному вигляді два метри десять на дев'яносто сантиметрів. Ідеально, щоб повністю загорнутись і не мерзнути. Така штука має бути у кожного – у рюкзаку, в машині, в наборі виживання. Бо коли погода підкине несподіванку, цей помаранчевий герой точно врятує ситуацію. Підтримай канал лайком і підпискою. Це як термос із гарячим чаєм у поході, ніколи не завадить. На природі вода й це життя, але хто хоч раз пробував пити з лісового струмка, той знає, що життя може мати специфічний смак, а іноді й наслідки. Тому ось штука, яка рятує не лише від спраги, а й від лікарняного – портативний туристичний фільтр для води. Ця малеча працює як міні-очисна станція. Усередині багатоступенева система фільтрації, яка прибирає пісок, муть, бактерії та іншу лісову екзотику. Просто качаєш і п'єш уже чисту воду. Ніякого кип'ятіння, таблеток чи ризику. До речі, користуватись можна по-різному: або накрутити фільтр на звичайну пляшку з відповідним різьбленням, або під'єднати шланг, що йде в комплекті, і пити хоч прямо з джерела. Повна універсальність, вага смішна, місця займає, як міні-термос. А ще є карабін, прищепив до рюкзака і забув, поки не знадобиться. Ідеально для хайкінгу, виживання або просто запасу на випадок, якщо джерело виявилось, ну, скажімо так, дуже природним. Це не просто фільтр, це спокій за свою питну воду в будь-якій точці світу. Хто ходив у похід чи на рибалку, точно стикався з класикою жанру: обід на колінах, півторби крихт і постійні спроби втримати тарілку рівно. Але з цим складеним столом зі стільцями така епоха офіційно закінчилась. У складеному вигляді він виглядає як невеличка валізка, тож кидати його в багажник чи нести в руці взагалі не проблема. Розклав. І в тебе ціла міні-їдальня просто посеред лісу. Чотири зручні стільці і просторий стіл довжиною сто двадцять сантиметрів та шириною шістдесят. А ще можна регулювати висоту п'ятдесят три, шістдесят три або сімдесят три сантиметри. Підлаштовуй під себе. Стільниця з матовим покриттям не боїться води, легко миється і стійка до подряпин. Усередині вогнестійкий шар Ем Де Еф, а каркас зроблений з потовщеного алюмінієвого сплаву. Легка вага плюс міцність – ідеальна комбінація для походів. З таким набором навіть перекус у лісі перетворюється на пікнік із комфортом. Ну скажи, хіба це не кайф? Сидіти біля багаття за справжнім столом, а не жонглювати кружками та тарілками. Натисни підписатися, щоб не пропустити наступну добірку спорядження. А лайк як бонус за гарний настрій. От скажи, у кого вдома кабелі не живуть своїм життям і не влаштовують повний хаос. Ця водонепроникна сумка-органайзер – справжній рятівник для всіх, хто хоч раз витрачав десять хвилин, щоб знайти правильний дріт. Ідеальний варіант для мандрівок та кемпінгу. Уяви, сидиш у наметі чи в поїзді, а всі зарядки, навушники і павербанки акуратно розкладені і завжди під рукою. Жодного безладу в рюкзаку, жодних загублених дротів. Сумка зроблена з міцної катіонної тканини Оксфорд із двоколірним ефектом. Виглядає стильно, не боїться води і тримає форму навіть у дорозі. Усередині м'яка напівгнучка вставка для захисту гаджетів. Розміри приблизно двадцять п'ять на дев'ятнадцять на вісім з половиною сантиметрів. І в цій, на перший погляд, компактній сумці легко вміщаються зарядки, кабелі, навушники та навіть павербанки. Є два відділення, сітчасті кишеньки та еластичні ремінці, щоб кожна річ мала своє місце. А найкрутіше, вона корисна не тільки у поїздках, літаку чи потязі. Вдома чи в офісі теж порядок. Тепер усі дроти не як туристи без гіда, а як добре організована група з чітким планом маршруту. Ну що, друже, якщо ти дослухав до цього моменту, значить тебе точно тягне до пригод і запаху диму від вогнища. Ти з тих, хто знає, що природа – найкраща перезарядка, а хороше спорядження – це половина успіху в будь-якому поході. Якщо хочеш, щоб кожен виїзд на природу був комфортним і без зайвих нервів, не забувай перевіряти наші добірки. Тут тільки найпрактичніші і перевірені речі, без зайвого пафосу, але з користю і здоровим гумором. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски про туризм, кемпінг і виживання. Став лайк – це найкраща подяка за роботу. І обов'язково напиши в коментарях, який товар або гаджет тебе сьогодні найбільше зацікавив. Може, саме він стане твоїм новим улюбленцем у походах. До зустрічі в нових відео, там буде ще цікавіше.